Поїхати за тисячі кілометрів, аби перемогти. Деражнянські волейболістки активно готуються до гімназіади з пляжного волейболу. Змагання відбудуться в Тель-Авіві.
Тренуємося, і фізична підготовка, і тактична. Чи хвилююсь? Ну, звичайно, це мої перші змагання на такому високому рівні, і я буду представляти Україну. А зараз у нас тут такі важкі часи, я розумію, що я хочу виступити якнайкраще.
Хочу перемогти, ну, такі надії є, як прославити Україну.
Тренування відіграють важливу роль в грі, та все ж найголовнішим залишається командна робота.
Насамперед важливо мати спільну мову з партнером. Я граю в команді з Щуцькою Софією. Потрібно насамперед підтримувати одне одного. Не можна там казати партнеру свої, ну, що він не так зробив або він не так грає. Не буде командної роботи тоді. Потрібно налаштовувати свого партнера і насамперед себе, щоб мати перемогу.
На змагання такого високого рівня дівчата їдуть вперше. Поїздка в Тель-Авів виявилась матеріально непідйомною для батьків юних спортсменок. Допомогти з поїздкою зголосився благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» – 80 тисяч гривень. Саме стільки вартує поїздка в Ізраїль.
Хочемо висловити велику подяку благодійному фонду сім'ї Лабазюк за те, що є розуміння, що дитячий талант повинен бути нагороджений. Тому велике дякую тим, хто розуміє дитячу працю, хто розуміє, що наші діти в Україні нічим не гірші, чим ті, що за кордоном.
Волейбол для дівчат став не просто хобі, а серйозним заняттям, яке приносить гарні емоції та результати. Всі, як одна кажуть, майбутнє планують пов'язати саме з цим видом спорту.
Ми грали багато чемпіонатів України в різних містах України. І в цьому році тільки я почала займати якісь призові місця, тому що вже почала серйозніше займатися. Так класно, такий після гри адреналін.
Протягом багатьох років благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» активно підтримує спортивні команди області, юних спортсменів та спортсменок, а також розвиток спорту загалом.